Три літаки Старокостянтинівської авіаційної бригади з цього аеродрому піднялися і пішли на Крим. Вони беруть участь у навчаннях «Адекватне реагування 2011». До цієї події особовий склад авіаційної бригади готувався впродовж року. У навчаннях беруть участь два екіпажі літаків-бомбардувальників і один розвідник. Загальна оцінка, яку вони отримують за виконані завдання, буде оцінкою бойової готовності авіаційного з'єднання. Першими підняли у повітря літак-розвідник Су-24МР підполковник Віктор Позняков і штурман-капітан Роман Чехун. Літак подолав маршрут у 1500 кілометрів вздовж сухопутного і морського кордону держави та виконав радіотехнічну розвідку радіолокаційних засобів. А через 2 години злетіла пара Су-24М. Екіпаж ведучого літака, командир бригади полковник Сергій Близнюк і старший штурман бригади підполковник Ігор Герус. Веденням керували підполковник Сергій Чиш і штурман-програміст бригади майор Віталій Шуляк.
На сьогоднішній день 7-ма бригада тактичної авіації імені Петра Франка підійшла до практичної фази навчань, комплексу навчань «Адекватне реагування 2011». І сьогодні ви бачили, що три літаки виконують завдання згідно вимог, виконали перебазування на аеродром Кіровське згідно штурманських планів польотів. Літак-розвідник виконав політ на розвідку, ви бачите, згідно плану. Далі виконує розвідку в районі Кримського півострова і з посадкою на аеродромі Кіровське. Два літака Су-24М також виконали переліт з виконанням завдач по забезпеченню залікових прав пусків підрозділів протиповітряної оборони сухопутних військ, а також ознайомлення з полігоном Чауда і Опук.